Доброго дня, діти! Сьогодні будемо говорити про «не» з різними частинами мови. Пишемо разом, окремо. Нагадую, що «не» у випадку, якщо пишемо окремо, це частка як частина мови. У випадку, якщо пишемо разом, це префікс як частина слова, окрема морфема. Нагадую вам позначку префікса. І так, коли ми пишемо не разом. Перше правило – це слово без «не» не вживається. Далі наступне – це якщо можна замінити синонімом. Третє – це не з прикметниками, дієприкметниками, які виступають у ролі означення, не мають залежних слів при собі. Далі в складі префікса «недо», але там є свої зауваження, і в заперечному слові немає, що дорівнює нема. Перше правило – слово без «не» не вживається. Я пропоную вам різні частини мови без «не», які не вживаються, вам потрібно їх запам'ятати, виписати собі і бути грамотними. Іменники невдаха. Вдаха нема такого слова, негода. Года нема такого слова, недуга, нежить. Нагадую, що нежить – це іменник чоловічого роду, тому він зубний, тому він сильний, тому він нестерпний, закінчення «ий». Немовля, нездара, неук. Іменник. Запам'ятаємо їх. Невгасимий прикметник і прислівники якісно означальні за допомогою суфікса «о» утворюються, також пишемо разом. Невгасимо. Невпинний, невпинно, нещадний, нещадно, незліченний, негайний, ненависний, ненастанний, непохитний, невсипущий, невблаганний і прислівники, які від них утворюються. Далі прислівники невдовзі, неподалік, нещодавно, нехотя. Також треба їх запам'ятати і бути також грамотними. У Рильського є слова, як парость виноградної лози, плекайте мову. Пильно, ненастанно політь бур'ян. Я вас також закликаю дивитися за чистотою своєї мови і бути грамотними. Ненастанно пишу разом, ось без «не» не вживається, це прислівник, який утворився від прикметника ненастанний. Звертаю увагу на дієслова. Ми знаємо з вами, що загальне правило не з дієсловами пишеться окремо, має при собі приміточку, але крім тих дієслів, які без «не не вживаються. Так? Знову ж таки, пропоную для запам'ятовування. Це у нас дієслова і паралельно дієприслівники, так, які від них утворюються. Пам'ятаємо, від недоконаного виду утворюємо за допомогою суфіксів а, чи я, чи у, чи ю, чи від доконаного вши, ши. Наприклад, неволити, неволячи, ненавидіти, ненавидячи, нещутися, нещувшись, нехтувати, нехтуючи, не стямитися, нетерпеливитися, непритомніти. Далі маємо такий похідний прийменник, як незважаючи на. Треба його запам'ятати, оскільки він має таку дієприслівникову форму.
Пам'ятаємо, що він пишеться разом, якщо має при собі на в складі ось такого похідного прийменника. На увагу заслуговують дієслова, які різняться в своєму правописі залежно від значення.